Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Коломиянин Йосип Томенчук про українську повстанську армію знає не з розповідей, а з власного досвіду. Та спочатку доля привела 18-річного юнака в організацію українських націоналістів. Через 2 роки Йосип Миколайович склав офіційну присягу воїна УПА. Згодом очолив військову розвідку повстанської армії на Косівщині. Через деякий час чоловіка посадили у тюрму. За колючим дротом провів небагато, близько 3 місяців. Опісля повернувся додому, оженився, розпочав працю на Коломийському цегельному заводі. Дійшов до начальника. Зараз 88-річний Йосип Томенчук – пенсіонер. Виховує двох дітей та чотирьох онуків. Про національно-визвольну боротьбу залишились тільки спогади.
Поки дійшло питання до УПА, то ще була велика дорога, діточа, патріотична. Я родився у багатосімейній родині, нас було шестеро дітей. Батько був Офіцер австрійської армії, пізніше воював ще у січових стрільцях і багато нам розказував. Свідомих українців арештували, вивозили в тюрму і розстрілювали. Дехто вже ховався в такі. І, ну, було багато вже українських націоналістів, які були вже членами, ховалися. Я вже дехто про них знав, і старший брат був вже членом ОУН, Василь, і мене готував до того. У 42-му році я вступив в члени ОУН. Пізніше у підпіллю ми працювали, я був зв'язаний з окружними провідниками, був окружний провідник Роберт Коломийського округу і заступник його організаційний Зенко. Зенком я мав спільну то, пізніше з Робертом виконував всякі обов'язки, розповсюджував літературу, збирав гроші на фонд ОУН. Пізніше я вже мав свою <clears throat> торговельну справу в Коломиї, мав магазин, і всі гроші, які були, ну, лишніх не було ніколи, але я фінансував. У мене, я жив в Коломиї в центрі, на квартирі була явочна квартира, там сходилися члени ОУН, обговорювали свої справи. Пізніше мені запропонували, познайомили, Зенко, окружний провідник, познайомив мене з провідником СБ міста Коломиї, Чорним, це Перцович Йосип з Березова. І той мені поставив задачу, щоб я обов'язково перейшов на роботу у українську поліцію, це вже за окупації, за німців. Ну і треба якось дістатися туди. Ну, я навів там зв'язки з заступником начальника тої поліції, і він мене прийняв, і я устроївся, там мене влаштували за столової. Це було на самому ринку, на центральному ринку, де УПА з цієї сторони, а то на цьому, де Рада ветеранів, там цей во. І там такий великий будинок на цьому, там була ця українська поліція. Там була явочна квартира, і половину складу української поліції це були члени ОУН.
Ми виконували, ну, я в основному був у розвідці і в контррозвідці. Я повинен був слідити за членами ОУН, як вони себе ведуть, чи вони щось особисто собі не дозволяють. І розвідка була так. В Коломиї діяла велика польська підпільна організація «Огнем і мечем». І ще були комуністичні ячейки. Треба було слідити за їм рухом, що вони роблять. Ну, ми їм не шкодили, бо то не боролися проти німців, ми боролися, це була спільна боротьба, і тоді потреби такої не було. Пізніше вже, ну, побачили ми звірства. Я був у ролі Штірліца. Служив там, мене брали тоді в шуцполіцію, трохи я знав німецьку мову, і дежурити мене брали німці на шуцполіцію. Я там дізнавав ці матеріали. Саме головне, я дізнавав, не мали списки, кого мають арештувати, кого мають вивозити в Німеччину. Я ті списки копірував і, значить, повідомляв людей, щоб вони скривалися, ховалися і не попали на чому. В 44-му році наша боївка СБ готувалася вже в Іспасі, і ми тоді роззброїли відділ СС, утікали ті ж хаотично, вже втікали німці на захід, ми роззброїли цю бригаду. Ну, зброю забрали, збили один літак транспортний у Пістинському лісі. Пізніше прийшов приказ окружного провідника і направили мене у Косівський повіт. Там три райони – Косів, Кути і Верховина. Налагодити там розвідку воєнну, військову розвідку. Ну, але цілий час я був в контррозвідці, слідив за працею і рухами наших партійців. Ну, мене тоді післали в чому, звідти кур'єр мене перевів в Старі Кути до повітового провідника Іскри. Той мене прийняв радо, і тоді мене направили до Куряви. Це Курява тоді був провідником, повітовим провідником ОУН у Косівському повіті. Значить, йому підлягали Косів, Кути і Верховинський район. І він мене тоді направив до свого заступника, який відав воєнними справами. Це Крига, псевдо.
І ми з ним познайомилися, я йому з'ясував свої плани, як я думаю організувати розвідку. Ну, перший раз ми, що я повинен по куріннях. Вже тоді організувались перші курінь недобито організувався. А пізніше вже лісового, степового, багато курінів вже організував. Я ходив я по куріннях, знайомився з курінними, я з нижчими рангами не мав ніякої справи, тільки з курінним. Ну, а розвідка там яка? Розвідка, це як бій треба проводити, а щоб була розвідка, щоб вони себе безпечно відчували, значить треба було організувати розвідку на місцях. Значить, я таку дав пропозицію, що в кожному селі я організую розвідку, і вона буде підлягатися мені. Ну, для цього треба було людей організувати. Значить, яких людей? Жіноча сітка УЧХ, Український Червоний Хрест, мала в кожному селі своїх прихильників і своїх членів. От я і використав їх. І разом з жіночою сіткою я організував в кожному селі, у мене було 5-6 чоловік, розвідників, які стежили за що в селі робиться, хто приходить, які частини військові, який склад, яке озброєння і так далі. Ну, для того, щоб вони це знали, треба було організувати школу їм. То я тоді по згоді окружного проводу я організував у Ясинові під писаним каменем в школі школу розвідників. Керував цією розвідкою, в мене основний був у цьому, у Соколівці штаб, у лісі. Там була кімната, будинок такий добротний, якогось лісника. І там в мене штаб був. То всі знали ці, ну, зв'язкові знали того, і всі мені. Користувалися ми підпільною почтою, це називалося штафети. На папіросній бумазі дрібонько написано, скручено у папірос, і от такі ці дівчата заплітали або в коси, щоб якби попали, щоб ні це їх не розоблачили. Ну, час від часу я ходив по куренях, мандрував з ними, приймав участь у боях.
Мені дозволили організувати боївку самооборони, охорони. Я був на грані смерті коло 15 разів. Мене не брали кулі так, як Довбуша не брали, так і мене скільки полетіло чужих куль. І шапку збили, і автомат тримав в руках, куля пройшла мимо серця, може, 2 сантиметри. І все мене Бог беріг від того. І так я лишився живий. Пізніше мене продали, запродали. Мене зловили в Криївці, ну, там були всякі. Але в мене, я був в контррозвідці, я знав всю роботу підпільної організації, комуністичної організації. У мене друг був в тій організації, але я його спеціально тримав для того, щоб я узнавав відомості. Пізніше, після війни, він був на фронті, приїхав ранений і став в Коломиї секретарем комсомольської організації. Ми боролися перший раз проти німців сильно, тому що ну, зразу були всякі були це, що німці цивілізований культурний народ, що він дасть кожній нації свою свободу. А оказалось не так. То такі самі загарбники, як комуністи, росіяни, я не кажу росіяни, росіяни всякі є, і добрі люди, і цей. Кожна нація має своїх і добрих, і злих людей. Ворогів, на жаль, і боролися проти своїх ворогів, бо наші українці теж не всі були українцями, ворогами. Боролися в основному проти окупантів. На Закарпатті боролися проти венгрів, на Буковині боролися проти руменів, ми боролися проти поляків, і так проти німців, ну а прийшла радянська влада, боролися проти окупантів. Якщо б не було УПА, не були Західну Україну майже всю перевезли в Сибір. А хто повинен дбати про свою державу? Хто повинен про свою націю дбати, як не ми? От зараз мені жалко дивитися на нашу молодь. Я не кажу, що вся молодь не патріотична. Є, але дуже рідко. Ви бачите, ми колись не думали про своє благополуччя, про життя. Я теж був молодий і хотів і парубочити, як то кажуть, і одіватися, то, але і всі средства, які були, ми віддавали для нашої організації. Я не мав часу тоді, як то кажуть, на здибанку ходити, то в мене в голові було завдання, я повинен був їх виконувати. І то виконувати Добросовісно і по повній програмі. Ми боролися колись зброєю в руках, бо тоді не було іншого виходу, тільки це. Тепер це вже не проходить зброю, нічого не докажеш, бо це не той час. Треба, щоб вони добре вчилися, освоювали науку, освоювали якийсь фест і були патріотами своєї держави, українці. Ви дивіться, ми колись тризуб, це було для нас святе. Ми шили собі мазепинки з сільських таких простих матеріалів, як то кажуть, з верети, але носили тризуб. Заборонено було тризуб носити, то ми носили під цим, під блюзкою, <laughs> під воротником. А синьо-жовтий прапор це для нас було дуже святе, то за синьо-жовтий прапор розстрілювали. А зараз все це дозволено, а ви подивіться, чи один молода людина носить значок тризуба на грудях. Це мене дивує. Я не кажу, що всі є патріоти. Дуже відрадно, що Східна Україна пробудилася. Бачите, вони, ну, це і так не дивно. Ви знаєте, ми не мали своєї держави століттями. 350 років була під Росією, а ми тут під поляками, під венграми, то і так ще, слава Богу, що українська нація зберіглася, що ми зберегли свою мову, свої традиції і так далі. Бо під такими гнітом, як ми були, то це заслуга ще сильної української нації. Тому вона не може пропасти і треба, щоб люди більше віддавали своїх знань то на боротьбу, бо боротьба не закінчена. Боротьба тоді буде закінчена, коли дійсно буде український національний уряд, патріотичний, який буде дбати за український народ, ну і за тих, хто живе на Україні.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою січовий стрілець дівчина затужила. А в бою січовий стрілець дівчина затужила.
А то був хлопець молодий, його лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон чужий сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, що не одного козака сира земля накрила, що не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а бою січовий стрілець дівчина затужила. А бою січовий стрілець дівчина затужила.